Написано лжецом, робить неправдомовцем. Бо він каже, що ми згрішили. Бог сказав, що люди згрішили, а люди кажуть, що я не грішний. Тобто, виходить, так виходить, що люди роблять Бога ну, неправдомовцем. Тобто люди кажуть, що Бог каже неправду, що всі згрішили. Да? Це перша ступень. Перша ступень – це минуле. Друга ступень – це теперішнє. Теперішнє, в якому людина живе в цей час. Покаяння включає в себе віру, що включає теперішнє? Це воно включає в себе віру в Ісуса Христа і прийняття Його як свого Господа і Спасителя. І коли людина повністю віддає себе Богу, наше життя, життя такої людини стає виключно важливим в процесі спасіння в Божих очах, в Божих очах, не в очах людей, тому що люди є, знаєте, люди є, кажуть, та, це покається, потім будуть сміятися з мене. Хай сміються, вони будуть сміятися самі з себе, а не з вас будуть сміятися. Діло в тому, що тут написано, що людина така стає важлива, для такої людини стає важливий процес спасіння в Божих очах, в Божих очах, не в очах людей, а в Божих очах. Людина така починає вірити і довіряти Богу, і вірить в те, що він дійсно є Сином Божим, вірить в те, що він дійсно є його, його Спасителем і довіряє вченню Ісуса Христа. Євангелія від Іоанна, третій розділ. Третій розділ. Я прочитаю ще вам е, тут такий відривок шістнадцятий по двадцятий вірші. Тут е, знайомі нам. Я читав на, е, тут на цьому, на, в середу, на групі, коли ми були, читав тут вірш. От, і я прочитаю вам шістнадцятий по двадцятий вірш включно. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого народженого, щоб кожен віруючий в нього не загинув, а мав віч, життя вічне. Бо Бог не послав Сина в світ, щоб він осудив світ, але щоб світ спасти через нього. Віруючий в нього не буде осуджений, а не віруючий уже осуджений, бо не увірував в ім'я єдинонародженого Сина Божого. А це суд такий, що світло прийшло в світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їхні були злі. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не викрилися діла його. Бог полюбив світ, Він віддав Сина свого, але люди, є люди, які не люблять це світло, які люблять більше темряву, щоб робити в тій темряві, написано свої, свої злі діла.
І тому я хочу сказати, що е, є ще одна степінь, ступінь, це третя ступінь, це майбутнє наше, наше майбутнє. І покаяння включає в себе повну довіру нашому майбутню Ісусу Христу, як своєму Господу і Спасителю. Тобто людина, яка вже покаялась, яка вона, яка вже повірила в те, що Ісус Христос дійсно являється Сином Божим, являється Спасителем, являється Господом.